Сьогодні поговоримо про середньовіччя часів Карла Великого. Карл Великий – людина, що сформувала середньовічну епоху. Відгалуженнями імперії Карла Великого стали Священна Римська імперія та Королівство Франків. Франція та Німеччина довгий час ділили між собою цю історичну постать. Існує міжнародна премія Карла Великого за внесок у розвиток об'єднаної Європи. Від імені Карла походить династія Каролінгів. За однією з версій і сам термін «король» походить від імені Карла. Точна дата народження невідома. Роки правління сімсот шістдесят восьмий — вісімсот чотирнадцятий роки. Він був сином короля з кумедною назвою Піпін Короткий. Батько Карла Великого остаточно скинув з престолу останнього представника старої франкської династії Меровінгів, яких прозвали лінивими королями, тому що ті не правили самостійно, а замість них де-факто правили майордоми. Це титул, що перекладається як старший в домі. Саме Піпін Короткий остаточно відсторонив від влади останнього з представників династії Меровінгів Хільдерика третього. Після Піпіна Короткого державою почали правити Карл і Карломан, його сини. Карломан помирає у сімсот сімдесят першому році, його діти е, залишають Франкське королівство і іммігрують в королівство Лангобардії, а це сучасна Північна Італія. Карл, зійшовши на престол, розпочав з військової реформи. У війську Карла були вершники, лучники і піхотинці. Військовозобов'язаним був кожен вільний франк. Карл Великий – один із найбільших завойовників середньовіччя. Підкорив Лангобардію, Германське королівство Північній Італії, і став називатися королем франків і лангобардів. Розширяв територію Франкської держави на схід, на землі язичників-саксонців, де в майбутньому постане Священна Римська імперія німецької нації. Війна з саксами тривала близько двадцяти років. Найзатятішим суперником Карла стане саксонський вождь Відукінд. Воював він і на заході, в Іспанії.
Воював також проти аварів зі Сходу. вісімсотого року Карла коронує папа Римський Лев Третій. Коронує його як імператора. Це мало символічне значення, адже Карл Великий стає першим імператором Європі після падіння Західної Римської імперії. Ще одна особливість імперії Карла Великого – відсутність столиці як такої. Умовною столицею імперії Франків вважається місто Аахен. Але умовно, бо це лише місто, де він найчастіше зупинявся. Карла Великого можна назвати мандрівним королем. Пояснюється це не тільки військовими походами, а й слабо розвиненою системою управління. Тому король буквально їздив слідкувати за справами у великій державі. Правління Карла Великого – це і культурний розвиток. Окрім всім відомого італійського ренесансу, був ще каролінгський ренесанс. Каролінське відродження пішло на зміну темним вікам після падіння Західної Римської імперії. Були відкриті монастирські школи, велось викладання різних предметів. Серед них були дисципліни граматика, риторика, арифметика, астрономія, музика. Поширення християнства дає поштовх розвитку храмової архітектури. Тут яскравим прикладом був собор у тому ж таки Аахені. Отже, при Карлі Великому Франкське королівство стає імперією, яка знову ж ділиться на кілька частин вже за його онуків. Сам Карл Великий був правителем, що значною мірою сформував європейське середньовіччя.